Вітаю всіх на каналі Нова Пасіка. Сьогодні хотів поділитися з вами таким відео, в якому я буду чистити магазинні надставки корпуса 145. Я буду чистити минулорічні корпуси, які я виготовляв, які бджолки перезимували. За час їхнього перебування у вулику я замітив, що в деяких місцях образувалася така, об'явилася цвіль, яку треба зліквідувати, почистити. І тому я вирішив їх почистити. Для чищення я використовую таку простеньку пасічницьку стамеску, та для того, щоб добре їх пропалити, використовую таку пальну лампу, яку можна купити у звичайному будівельному магазині, вони доступні, недорогі, десь комплект коштує десь там 200-250 гривень. Для того, щоб почистити вулик, його треба, по-перше, добре відшкрябати від прополісу, від воску. Я буду його шкрябати.
Досить легко відшкрябується. Бджолки так його добре запрополісували, всі щілинки. Від грубої очистки готово. Корпуси досить легенькі.
І маємо очищено. Зараз на часі я швиденько випалю його, таку паяльну лампу. Звісно, треба бути дуже обережними, щоб нічого не сталося такого небезпечного, тому що працюємо з газом та деревиною, і треба бути дуже уважними. Добре це робити на вулиці, але на даний момент на вулиці досить так волого, тому я це роблю всередині, але, звичайно, з відкритим вікном, тому що ці випари досить такі неприємні, і тому їх треба щонайменше з ними контактувати.
Робиться це випалювання для того, щоб зліквідувати всіх шкідливих таких паразитів, які, можливо, десь там могли би бути в щілинах. Тому це досить ефективний такий спосіб для того, щоб їх зліквідувати та вичистити.
На всю цю роботу, ви бачите, в приблизно реальному часі витрачається 15-20 хвилин. Що ж, я думаю, не так трагічно, не так багато. Тому що це потрібно зробити, щоб використовувати його і надалі, цей вулик. І маємо готово. Дякую всім, хто дивився відео, кому було цікаво. Якщо будуть якісь запитання, питайтеся, з радістю відповім. Або якщо якісь пропозиції, теж цікаво, щоб щось почути нове. Всім дякую.